Росіяни втрачають віру у швидке покращення економічної ситуації в країні. Частка громадян Росії, які вважають економічну кризу головною загрозою для країни, за рік збільшилася з двадцяти дев'яти до сорока дев'яти відсотків. Навіть кремлівські соціологи Центру вивчення громадської думки звітують, майже сорок відсотків опитаних ними росіян зізналися, що сімейного доходу їм вистачає на їжу, але не вистачає ні на що більше, навіть на одяг. Кепські справи навіть у порівняно заможній Москві. Кореспондент «Голосу Америки» у російській столиці Деніел Шерф на власні очі побачив неблискучий бік Москви. Олександр Яневський продовжує.
Росіяни продовжують відчувати на власних гаманцях економічну кризу. Понад двадцять мільйонів росіян живуть за межею бідності. Через високі ціни на їжу і одяг та зростання безробіття навіть москвичі бідкаються, що їм стає дедалі важче прогодувати свої родини.
Раньше выходило на питание, вот именно то, что
Раніше на їжу, на предмети першої необхідності йшло набагато менше, ніж зараз, відсотків на двадцять, особливо на овочі.
а особенно на овощи.
Больше всего бьет нестабильность.
Найбільше дошкуляє нестабільність, страх перед майбутнім за свою родину, за своїх дітей. Що буде далі, незрозуміло.
Что будет дальше, совершенно непонятно.
Тим, хто не в стані прогодувати себе, на допомогу приходять неурядові організації. Ця московська кухня армії спасіння битком забита людьми. Раніше тут годували лише безхатченків, але останнім часом клієнтів додалося. Серед них багато трудових іммігрантів, які втратили роботу.
Они не нашли возможности заработать э, для своей жизни дома, приехать сюда.
Вони не знайшли можливості заробити гроші у себе вдома та приїхали сюди. Тепер деякі не хочуть повертатись, бо їхня родина очікує на гроші, а їм соромно, що вони їх не заробили.
Некоторые э, люди э, не хотят возвращаться, потому что семья ждет денег. Им стыдно возвращаться без денег.
Влада Москви стверджує, що мешканці міста надійно захищені соціальними програмами, а причиною збідніння людей є не економіка, а алкоголізм.
Люди, у которых даже самый низкий уровень дохода, они получают социальные выплаты, зарплаты от государства для, до прожиточного минимума.
Люди з низькими доходами отримують соціальні виплати від держави, які можуть сягати мінімального прожиткового мінімуму.
Поэтому любой гражданин Российской Федерации, он гарантирован от бездомности, и причина низких доходов не может являться для того, чтобы человек утратил жилье помещение.
Завдяки цьому будь-який громадянин Росії захищений від безпритульності, а низький рівень доходів не може бути причиною втрати ними місця проживання.
Електрик Володимир Захаров каже, що алкоголем не зловживає, але через відсутність роботи вимушений був звернутися у Центр допомоги армії спасіння.
Потом мне получилось так, что работы нету, за жилье платить нечем.
Не було роботи, а значить, не можу платити за квартиру. Порадили звернутися до цього центру, де мені зможуть допомогти впродовж певного часу.
Ну, мне посоветовали, что как-то обратиться в центр, где там могут вам помочь первое время.
П'ять років тому влада російської столиці розпочала соціальну програму. Містом їздив мінівен, який надавав допомогу безхатченкам. Нині кількість машин в автопарку становить тридцять. Соціальні працівники надають медичну допомогу та предмети першої необхідності тим, хто опинився на вулиці. Олександр Яневський, Голос Америки.